Знімаємося.
Угу. Повернися до мене, їдь до мене, їдемо там аж до тих е, е, столів, і там трохи походиш без всього.
Во.
Так, щоб тої херні не було.
Так, чекай. Я можу отако біля стіни ще для страховки.
Ну, йди, йди, о, о, того, йди, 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 як щось притримаєшся, йди трохи. Я хочу, щоб побачили, що ти ходиш.
Так це ж мені вже візка знімає.
Ну, нічого, притримався, зараз я візком.